Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся «Кременчуцькі новини». Благоустрій вулиці Шевченка, свято спортивної слави у Кременчуцькій виховній колонії та нагадування кременчуцьких медиків батькам берегти здоров'я власних дітей. Про все це і не тільки сьогодні у випуску. Днями за дорученням міського голови Кременчука Олега Бабаєва депутат міської ради Юрій Шаповалов із робочим візитом перебував у Києві. Він спілкувався з керівниками Київської міської державної адміністрації. Під час зустрічі було обговорено низку питань, важливих для розвитку інфраструктури Кременчука.
Повернувшись до Кременчука, депутат міської ради Юрій Шаповалов з першим заступником міського голови Андрієм Погрібним доповіли міському голові Олегу Бабаєву про підсумки візиту до Києва. Зацікавився Юрій Шаповалов в Києві програмою «Давай разом». Перший заступник голови Державної служби молоді та спорту України Сергій Глущенко детально ознайомив кременчуцького депутата з перспективами розвитку дитячо-юнацького спорту.
Согласно этой программе выделяется финансирование на поддержку детского юношеского спорта, включающее в себя строительство спортивных площадок по месту жительства. На сегодняшний момент в стране построено порядка 500 уже площадок.
По спортивным площадкам здорово, на следующий год тогда будем планировать. Помечай себе в бюджет, да, сколько мы можем там денег. И надо определиться, конечно, я поручу Калашнику, в каких школах в первую очередь это сделать.
Крім того, під час візиту у Київській держадміністрації окреслили подальші можливі шляхи розвитку промислового потенціалу кременчуцьких підприємств та їх участі у тендерних закупках для потреб житлово-комунальної галузі Києва.
По коммунальной технике здорово, но все-таки КрАЗ, будем говорить так, нестабильно работающее предприятие. Есть определенные экономические проблемы, поэтому получить хорошие контракты по коммунальной технике, они нормально сейчас отработают этот КрАЗ бескапотник.
Також Крюківський вагонобудівний завод може стати поставщиком вагонів для київського метрополітену.
Сейчас появляется возможность получить дополнительно для нашего вагоностроительного завода работу по производству еще 60 или 80 вагонов метро для киевского метрополитена. Для Кременчуга, я думаю, это очень важно. Это зарплаты крюковчан, вагоностроителей, ну и доходы, соответственно, нашего городского бюджета.
Налоги, да.
По вагонам, дай бог, чтобы оно так все получилось. Это вагонзавод сегодня градообразующее предприятие. Все-таки 9,5 тысяч человек работает, 4800 там зарплата средняя, поэтому доходы городского бюджета зависят от стабильной работы этих предприятий. Ну, хорошо, давайте дальше развивать наш город.
На вулиці Шевченка залишається виконати роботи з благоустрою відремонтованої дороги, зокрема встановити люки з гербом Кременчука, нові дорожні знаки, а також озеленити газони. Нагадаю, від початку літа на вулиці Шевченка триває капітальний ремонт асфальтового покриття. І хоча вулиця вже відкрита для проїзду транспорту, все ж працівники шляхово-ремонтно-будівельного управління не поспішають її полишати, адже не всі роботи ще виконано.
Із липня місяця вулиця Шевченка була перекрита на капітальний ремонт. Роботи проводилися на ділянці від вулиці Жовтневої до вулиці Сумської. Згідно з технологією, було повністю знято старий асфальт та його підґрунтя. На деяких ділянках дороги проведено заміну підземних інженерних комунікацій, після чого шляховики приступили до відновлення асфальтового покриття вулиці Шевченка. Паралельно із цим виконувалася заміна старих бордюрів на нові. Було оновлено та закріплено колодязні шахти і основи під ливнеприймальні решітки. Поспішаючи відкрити до 1 вересня вулицю Шевченка, на ділянці від вулиці Чапаєва до вулиці Красіна шляховики виконали укладання першого шару асфальту. Поспішали вони також вимостити тротуар плиткою для школярів у цьому районі. Слід зазначити, що асфальтове покриття на тротуарах вулиці Шевченка буде повністю замінено тротуарною плиткою з лівої і правої сторони. На сьогодні вже завершується укладання плитки від вулиці Красіна до вулиці Жовтневої.
На сьогоднішній день вже участок від Сумської до Октябрської закінчено укладку асфальту верхнього слоя, а також на сьогоднішній день укладаємо асфальт на вулиці Красіна і робимо роз'їзди перекрестків, а також кармани.
Із сьогоднішнього дня працівники ШРБУ приступили до заміни дорожніх знаків на даній ділянці та виконали дорожню розмітку, нанесли осьові та пішохідні переходи.
Зробили перекресток Сумська-Шевченка, а також Октябрська-Шевченка. Завтра плануємо повністю по вулиці Шевченка пройтися на даному участку після капремонту, а на вихідні зробити також від Первомайської і до Сумської повністю освіжити, зробити нову розмітку.
Слідом за ремонтом дороги виконується благоустрій прилеглої території, відновлюються порушені газони, висаджуються дерева. Також працівники міськсвітла відновили освітлення на вулиці Шевченка. На ділянці від вулиці Свердлова до вулиці Чапаєва взагалі встановили сучасні світлодіодні ліхтарі. Крім того, шляховики частково виконали заміну старих каналізаційних люків на нові із логотипом Кременчука. Роботи на вулиці Шевченка триватимуть і надалі.
На сьогоднішній день у нас лишається участочок від Леніна до Октябрської. Ну, у нас по договору, по тендеру, участок цей від Леніна до Сумської проходить аж до мая місяця 2013 року. Буде можливість погодна дозволяти нам, ми закінчимо цей участок в цьому році.
От. Але якщо погода не буде дозволяти, то не будемо його знімати, трогати там, щоб не наробити собі, так сказати, не дуже гарний вид даного участка дороги.
Сьогодні у Кременчуцькій виховній колонії під егідою Генерального прокурора України відбулося свято спортивної слави. Виховний заклад відвідали заступник Генерального прокурора України Віталій Білоус, уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко, міський голова Кременчука Олег Бабаєв та багато інших поважних гостей.
Новий підхід держави до проблем дитячої злочинності та захисту прав дитини знайшов відображення в указі президента України про концепцію розвитку кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні. Діти є особливою категорією будь-якого суспільства. Вони не завжди здатні у повній мірі усвідомлювати характер вчинених ними дій і, як наслідок, відповідальність за ці дії. Мета концепції – побудова в Україні повноцінної системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх, спроможної забезпечити законність, обґрунтованість та ефективність кожного рішення, яке стосується дитини.
Цю програму ми запланували в рамках того, що створено нове управління, яке буде перейматися правами дітей в комплексі. В рамках ювенальної юстиції ми маємо зробити, бо нам треба дбати про цих дітей.
Завдання, яке ставить президент, це перейти від карального правосуддя по відношенню до дитини, яка вчинила злочин, до відновного виховного. Президент наполягає, що дитина за незначні злочини не повинна сидіти у в'язниці, а по відношенню до неї мають бути зовсім інші заходи виховного характеру з тим, щоб її максимально зберегти для суспільства і зробити все, щоб дитина повторно не вчинила злочин.
Тому захист прав дитини, за словами Юрія Павленка, повинен стати пріоритетом для прокурорів усіх рівнів. І поважна делегація, що прибула сьогодні до Кременчука, приїхала не тільки подивитися на спортивне свято, а й розглянути конкретні справи дітей, які перебувають у Кременчуцькій колонії. Спортивне ж свято вразило і організацією, і демонстрацією можливостей юних спортсменів. Перетягування линви, вправи з гирями, міні-футбол – було на що подивитися. Хлопці, які знаходяться у виховному закладі, не шкодують ані часу, ані сил для свого фізичного розвитку. Переможцями турніру з міні-футболу стала команда «Олімп». Юнаки тренувалися майже щодня, щоб довести – вони найкращі.
Просто стремились к этому, занять первое место. Отряд у нас показательный, и вот решили выиграть все вместе.
Після нагородження спортсмени отримали і подарунки. Від генерального прокурора України – телевізор, а від міського голови Кременчука Олега Бабаєва – спортивний інвентар та футбольні м'ячі.
Наполегливе нагадування медиків про можливі тяжкі наслідки гострих отруєнь – це не лише важлива профілактична робота, але й намагання медиків зробити батьків своїми однодумцями в боротьбі за здоров'я дітей. Інформація з наступного сюжету обов'язково буде корисною.
Однією з передбачуваних, але, як свідчить статистика, поширених причин гострих форм дитячого отруєння є інтоксикація препаратами побутової хімії, які в кожній родині нині активно використовуються в домогосподарстві.
Вот в этом году 20 детей прошло с отравлениями препаратами бытовой химии. В прошлом году за год было 19 деток. Преимущественно это всевозможные растворители, это средства, с помощью которых мы убираем в ванной, на кухне, стираем белье и так далее, и так далее.
Навіть мінімальний запас знань шкільного курсу хімії забезпечить нам розуміння того, що лужний чи кислотний вміст миючих засобів, розчинників і таке інше може спричинити страшну трагедію. Адже потрапляння такого роду препаратів на слизову оболонку ротової порожнини та стравоходу неминуче викликає хімічні опіки у дітей. Як вберегтися? Відповідь очевидна. Зберігати домашніх хімічних помічників в недоступному для дітей місці. Адже навіть звична роз'яснювальна бесіда навряд чи зупинить допитливого малюка.
Буквально месяц тому назад мы ребенка с химическим ожогом пищевода средней степени тяжести перевели для лечения в областную детскую больницу. Несколько лет тому назад было очень тяжелое отравление с тяжелейшим химическим ожогом пищевода. Жизнь ребенку сохранить удалось, но ребенок, к сожалению, остался инвалидом.
Кожна здравомисляча людина розуміє, діти і алкоголь – поняття несумісні. Проте інформація лікарів просто шокує. Виявляється, алкогольні отруєння в кременчуцьких дітей – це вже не нонсенс. Все частіше батьки втрачають вкрай необхідну пильність, а розпиття спиртних напоїв в присутності дітей, на жаль, вийшло з розряду табу.
Вот в этом году 12 детей прошли через отделение интенсивной терапии с алкогольным отравлением после употребления и пива в большом количестве, и всевозможных энергетических крепких напитков, ну и плюс, к сожалению, водка тоже доступна для 10-12-летних детей.
Здавалося б, чим може зашкодити тихе полювання, приємний сімейний відпочинок на природі. Проте зібраний грибний урожай категорично не повинен потрапити до харчового раціону дитини. По-перше, всі гриби лише умовно їстівні, по-друге, користі від них зростаючому організму ніякої, а от біди накоїти можуть.
Четверых уже детей с началом грибного сезона, так скажем, мы перевели для лечения в отделение реанимации областной детской больницы в город Полтаву с клиникой острого отравления грибами.
На сьогодні в Кременчуцькій міській дитячій лікарні є все необхідне для порятунку та ефективного лікування дітей. Проте, шановні батьки, бережено, як то кажуть, і Бог береже. Частіше нагадуйте собі про відповідальність за безпеку життя дітей. І нехай вони ростуть здоровими.
Кременчуцькі спортсмени Федерації тайського боксу Лао Муей знову порадували уболівальників. Днями вони повернулися з чемпіонату Полтавської області з греплінгу. Повернулися з перемогою. Золото виборов Назар Глинський. З чемпіоном спілкувався Дмитро Демиденко.
Серед бойових мистецтв, наближених за умовами ведення двобою до вуличної бійки, особливо можна виокремити греплінг. Учасники змагань з греплінгу мають можливість використовувати під час поєдинку всі частини свого тіла, їм дозволені больові прийоми, а також кидки. Але, і це важливо, у греплінгі заборонені удари і небезпечні дії, спрямовані на те, щоб травмувати суперника. Завдяки цій боротьбі греплінг і є тим єдиноборством, де необхідно прораховувати та заздалегідь продумувати найбільш ефективний спосіб для перемоги над суперником за умов обмеження у доступних засобах. На чемпіонаті області з'їхалися більше 100 бійців із Кременчука, Комсомольська, Лубен та Миргорода. Вони змагалися у кількох вагових та вікових категоріях. Наш земляк, кременчужанин Назар Глинський, вже вкотре довів, що він саме той спортсмен, який прораховує все заздалегідь. Він провів на чемпіонаті три поєдинки, у перших двох переміг достроково, а в останньому фінальному переконливо за очками. До речі, Назар виступає в різних видах єдиноборств, а це далеко не кожному під силу.
Кто уже выступал, опыт имеет, не слишком тяжело. Ну, а новичкам, конечно, которые мало знают правила, то есть нюансы очень много, допустим, их, которые, ну, могут даже штрафные баллы получать, то есть имеет, конечно, влияние большое на разные стили борьбы. Да.
За словами старшого інструктора Федерації Лаомоє Сергія Леоненка, підготовка спортсмена до змагань – справа серйозна. Щодня два тренування, особливий режим, правильне харчування плюс індивідуальна робота над удосконаленням техніки та силові вправи. Але ж і результат є. Вже сьогодні спортсмени Федерації Лаомоє готуються до наступних змагань. Їх попереду чимало.
Дальше в наших планах следующее воскресенье будет соревнование по бразильскому джиу-джитсу. Там Грейси Бара клуб организовывает соревнования. Планируем поехать туда. Позже планируем поехать именно по борцовским соревнованиям. Это на джиу-джитсу в Полтаву. Ну и вообще ждем Украину по джиу-джитсу. Есть у нас ребята, которые, ну, достойно будут представлять нашу федерацию.
Приємного вам завершення вечора п'ятниці і нехай очікування вихідних справдяться на усі 100%. З понеділка побачимося, як завжди, о 21-й на телеканалі Лтава. На все добре.